Сьогодні мульчував свою актинідію, показую, як воно все виглядає. Зробив луночки і зверху засипав соломою. Актинідія дуже любить вологу, тому обов'язково зробіть цю операцію. Бачите, як воно все виглядає. Всі замульчував гарно. Наприклад, коли полив, там стоїть у нас сильна спека, там забув за них. Ну, там я маю в увазі там три-чотири дні не поливав, то нічого страшного, тут буде волога триматися. Я свої актинідії влітку стараюсь поливати там раз в чотири дні. В цьому році так часто поливати не буду, тому що врожаю на них немає. Буду десь раз в неділю, напевно, поливати. Ну, буду дивитись по їх стану. Ну, обов'язково, що молоді актинідії, що дорослі. Ось так, бачите, як в мене, замульчуйте, щоб трималась волога. Актинідії вологу люблять. І ось як воно виглядає. Всім дякую за увагу. А, до речі, бачите, зараз хотів показати. Скоро буде квітнути актинідія. Це чоловіча, до речі. Ну, всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.